Служба безпеки України оприлюднила карту смерті. На ній показано злочини бойовиків проти людяності. Важко уявити, що в 21 столітті в демократичному суспільстві можуть відбуватися просто таки середньовічні каральні методи.
Тут місця і тортур, і масових захоронень наших співвітчизників, замордованих людей. Тут позначені і катівні каральних органів терористичних організацій.
Загалом на території Донецької та Луганської областей, які тимчасово підконтрольні терористам, створено кілька десятків в'язниць, катівень та концтаборів. Ще в низці населених пунктів Донбасу відомо про масові поховання військовослужбовців Збройних сил України.
Міжнародний трибунал у Гаазі, інші інституції дадуть відповідні оцінки всім злочинам, які вчинені на території двох українських областей.
У СБУ зазначили, наразі в руках терористів перебуває близько 500 наших громадян. Серед них шестеро журналістів. У відомстві запевняють, роблять усе можливе, аби звільнити бранців. Також ми поцікавилися у СБУ, яка доля диверсантів, яких чи не щодня затримують українські спецслужби. Нас запевнили, проти них відкрито вже близько 1500 кримінальних проваджень. Тривають розслідування.